Знову кличуть до телефону настирливі голоси. Покажи своїй донечці поле і волошку в косу заплети. Хай малює, торкнися до щічки і в альбомі ромашку приклей. Знаєш, зараз багато у світі матерів, що не мають дітей. Та чужа невгамовна тьотя забирає у неї тебе. Це недовго триватиме, доти, поки виросте і відійде у світи. І кожного разу, коли ти подзвониш доньці, на тебе не матиме часу, бо телефон у руці. Що буває у світі гірше, ніж байдужі батьки й матері? Є в нас місія важливіша, аніж лайки й коментарі. Може, нам таки спам'ятатись, утікаючи від скорбот, щоб це далі не передати, як якийсь генетичний код. Не блукати в чужих подіях, не смішити собою всіх. Наші діти ще трохи мріють, що ми похвалимо їх. Вони просто голодні на ласку. В них забрали обіцяний рай. Розкажи синочкові казку, про героїв йому почитай, посади собі на коліна малолітнє дитя своє. Серце, усмішка твого сина найцінніше, що в тебе є. І яке ми будуємо суспільство із відкинутих нами дітей. Ми шукаємо в хроніках, звісно, все нових і нових гостей. І не бачимо те, що під носом наші діти жорстокі і злі. Бо не влито любові досить у горнятко малої душі. Знову кличуть до телефону настирливі голоси. Відведи синочка у поле і за вітром змія пусти. Покажи йому гнізда качині, заспівай колискову на сон. Хай відчує, що він важливий, важливіший за телефон.